Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні субота, п'яте жовтня, а отже традиційно огляд ринку наприкінці тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Тож традиційно розпочнемо з вами з огляду новин на наступний тиждень. Е, І наступний тиждень має бути цікавим. Е, Почнемо з понеділку, сьоме жовтня, як бачите, новин на три зірочки немає, вівторок також у нас пропущений. Е, І все саме цікаве починається з середи. Так? Середа у нас найбільш насичена новинами на три зірочки, так? Починаючи з сімнадцятої тридцять, як бачите, і закінчуючи двадцять першою нуль нуль протоколом засідання ФОМС. Тобто тут має бути велика волатильність і, можливо, якраз таки понеділок, вівторок більшість, більшість інструментів, так, буде в накопиченні для того, щоб вже показати якийсь напрямок саме в середу. Тож, о сімнадцятій тридцять, так, дев'ятого жовтня у нас новини на три зірочки щодо запасів сирої нафти, о двадцятій нуль нуль акціон десятирічних облігацій та о двадцять першій нуль нуль протокол засідання ФОМС. Четвер, десяте жовтня, дивіться, чотири новини співпадають на п'ятнадцяту тридцять, також будьте обережні, і о двадцятій нуль нуль у нас акціон тридцятирічних облігацій. П'ятниця більш-менш спокійний день, в п'ятницю щодо, е, щодо долару, так, у нас тільки о п'ятнадцятій тридцять будуть новини на три зірочки, британський фунт, е, і новини з Німеччини, також о дев'ятій нуль нуль. Ті, хто їх торгує, так, будьте обережні, також дивіться, слідкуйте за новинами. Ну, а найнасиченіші дні, так, це будуть у нас середа, і, скоріш за все, четвер вже будемо дивитися, як там все буде відпрацьовувати в американську сесію, коли дуже багато новин співпадають в один і той самий час. Щодо новин, так, на наступний тиждень ми з вами розібрались, давайте перейдемо до графіків, подивимось, як відпрацювали прогнози і взагалі, що було на цьому тижні. Почнемо з тижневого таймфрейму і давайте почнемо з вами стандартно з індексу долара США. Щодо індексу долара США, все ж таки пішов він на корекцію, показав нам слабкість шортового руху, так як ми з вами хотіли, і на тижневому таймфреймі, так, є зона ведмежого блоку заказу, куди ми можемо дійти. Все ж таки ми знаходились на нижньому кордоні консолідації і як мінімум до еквілібріуму зараз можемо з вами відкоригуватись. Тож зона ведмежого блоку заказу у нас з вами виділена на денному таймфреймі. Також є зона ведмежого блоку заказу, до якого ми з вами саме і чекали корекцію після цього пробійного руху шортового. Тож корекція зараз прийшла в цю велику таку, так, зону продажів. Будемо дивитись з вами, це вже в нас є не актуальне, тут ми вже прийшли на корекцію. Відтепер можемо провести з вами пробиті хаї, так, є в нас консолідація була, ми відмічали з вами, так, виходи з консолідації на молодшому таймфреймі, також на денному. Ну і на зараз будемо чекати якусь корекцію і побачимо, чи піде пробійний рух лонговий далі, що нам будуть тут показувати. Тож, Також це вже є неактуальним. Ми від нижнього кордону все ж таки зараз побачили відпрацювання лонгове, але на старшому таймфреймі не забувайте, що це все ж таки поки корекційний рух. Тож індекс долара США є в нас, дуже добре, пішов на корекцію, там, де ми його чекали вже з вами, здається, два, а то й три тижні. Наступний в нашому огляді пара євро-долар. І щодо пари євро-долар зупинились ми в консолідації, показували відпрацювання від зони бичого блоку заказу і далі був прогноз на те, що, можливо, ми повернемось з вами в консолідацію. Останній пробійний рух, як бачите, на денному таймфреймі в нас шортовий, ніякої корекції поки що не давали. Тож цей прогноз у нас також відпрацював, можемо його видалити. І давайте покажемо з вами, давайте покажемо з вами корекцію, так, корекцію, яку б нам хотілося б побачити. У нас є останній пробійний рух шортовий, є низ консолідації, і дійсно хотілося б побачити десь повище корекцію, але, здається, якщо вона і буде, то може бути тільки до пробитого лою. Так? І поки бачимо з вами є нове направлення. Що ж це в нас? Це в нас пішло. Так, зробимо давайте ось так, так, і будемо коригувати вже, коли ціна буде йти. Не факт, що ціна зараз вже зупинилась, так, тому що на денному таймфреймі ми ще не бачимо, бачимо тільки пробійний рух шортовий. Ну і вже починаємо з вами прогнозувати корекцію хоча б від зони покупок, так, від цієї зони покупок, в яку ми прийшли. Ми її трішечки відтестували, можливо, сходимо ще з вами нижче. Давайте перейдемо на чотиригодинний таймфрейм, і дійсно на чотиригодинному таймфреймі є у нас ліквідність вище, є в нас зона ведмежого блоку заказу, але не факт, що ми відкоригуємось туди, куди ми хочемо, так? Тому що було б дуже гарно, якщо б ми ходили тільки по блокам, так, і перейшли до верхнього кордону консолідації, до ведмежого блоку заказу, але не факт. Є в нас пробитий лой, давайте також його покажемо, здається, він там щось тестував. Так, якраз таки тестував пробитий хай. Тоді давайте просто ми підтягнемо ось цю лінію, яка в нас вже була. Ось, ну і можемо чекати корекцію хоча б, так, хоча б до цього рівня. Давайте позначимо його якимось іншим кольором, так, наприклад, зеленим, щоб небагато у нас тут було. Ось, і будемо чекати з вами на корекцію. Якраз таки тут у нас є пробитий лой і зона ведмежого блоку заказу, від якої пішов останній пробійний рух шортовий, який і оновив, а, та, наче, наче не оновив, так, який зробив пул ліквідності. Добре. Також ми його з вами виділимо і покажемо, що тут в нас є пул ліквідності. Тож чекаємо ціну нижче, поки підтягнемо так, чекаємо на корекцію. Добре, щодо пари євро-долар, бачимо, напрямок змінився, ми або зупинимось в цій великій зоні накопичення, великій консолідації, ну і думаю, ненадовго, тому що середа, середа вже скоро, вона нам і покаже, так, там дуже багато новин, повинні дати нам якийсь напрямок. Давайте розглянемо наступний. Наступний в нашому огляді британський фунт. І щодо британського фунту також давайте почнемо з вами з тижневого таймфрейму. На тижні, що було, був пробитий хай.
Е, І, як бачите, розпочалась корекція. Так, на тижневому таймфреймі є зона е, бичого блоку заказу, від якої і пішов саме пробійний рух лонговий. Е, Звідси ми не пішли одразу, так, нічого нам не показали від пробитого хаю. Дали нам, нам новий напрямок на молодшому таймфреймі. І зараз з вами також спрогнозуємо, що хотілося б побачити. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, так, подивимося, що у нас тут є. На денному таймфреймі був пробитий хай, лонг не пустили, ми навіть не тестували пробиті хаї, як бачите, після їх пробиття. Зараз хотілося б побачити якусь корекцію і відпрацювання вже шортове. Так? Після корекційного руху перший, перший, так, референсна точка, перша, до якої ми можемо з вами дійти, це якраз таки пробитий ось цей хай. Тож, поки будемо чекати з вами на якийсь корекційний рух, відпрацювання шортове, і подивимось, чи покажуть нам напрямок шортовий, чи можливо якраз таки на новинах нам і дадуть новий напрямок в лонг. На продовження лонгового руху, так, від старшого таймфрейму від тижня. На всяк випадок. Давайте заглянемо на чотири години, і на чотирьох годинах у нас, як бачите, структура йде вся шортова. Що він тут тестує? Нічого не тестує. Є зона ведмежого блоку заказу, є пробитий лой, але після відпрацювання новин, як бачите, не дали нам також нормальної корекції. Тож поки чекаємо продовження шортового сценарію, стали ми з вами в консолідацію, був ось вихід із консолідації, зараз дійшли майже до нижнього кордону, а вірніше ми дійшли до нього, так, давайте ось протягнемо цю лінію, так, прийшли ми до нижнього кордону, відтестували його, ну і тепер хотілося б логічно побачити корекцію, так, корекційний лонговий рух від старшого таймфрейму до верхнього кордону консолідації. Щодо британського фунту, є також новий напрямок, як і на парі євро-долар. Перейдемо з вами до євро-японської єни. І євро-японська єна стоїть у нас в консолідації, яку ми виділяли, дійшли до еквілібріуму, і з еквілібріуму вирішили ще раз піти до верхнього кордону. Тож маємо право, так, завжди, завжди вам розказую, навіть в розборах трейдів, за те, що перший потенціал у нас від верхнього або від нижнього кордону, якщо ми з вами заходимо в якусь угоду, це середина консолідації, так, це є її еквілібріум. Тож, якраз таки бачите таке відпрацювання, так, від нижнього кордону ми підійшли до верхнього, звідси спустились до еквілібріуму консолідації і вже від еквілібріуму знову таки прийшли до верхнього кордону. Це у нас чотири години. Давайте перейдемо з вами на тиждень. Тут, здається, буде цікавіше. Так, на тижні, що у нас був пробійний рух шортовий, дали нам корекцію, після корекції показали нам все ж таки відпрацювання шортового руху. І далі що бачимо з вами? Далі бачимо з вами, шорт не пустили, але даний блок ми ще не поглинули. Так, є в нас ось тут лой, який ми не поглинули, тож просто зараз, на зараз, так, знаходимось з вами в консолідації на молодшому таймфреймі, так, будемо з вами прогнозувати. Верхній кордон, нижній кордон є. Хотілося б побачити після пробійного руху нормальну корекцію і вже після корекції хоча б тест референсної точки, яку ми з вами і позначали. Добре, тож євро-японська єна в нас ще в відпрацюванні, просто знаходиться зараз в консолідації. Чекаємо з вами на вихід від верхнього кордону.
Перейдемо до наступного. Наступний в нашому огляді S and P п'ятсот. Е, І S and P п'ятсот на денному таймфреймі законсолідувався. Підзняли ми внутрішню ліквідність, яка була ось тут. Так, як бачите, дуже різко підзняли її, показали слабкість шортового руху, ну і зараз йде відпрацювання а лонгового, новий напрямок, але не забувайте, все ж таки, ми знаходимося з вами зараз в консолідації. Е, На чотирьохгодинному таймфреймі, давайте перейдемо, на чотири години, е, ну тут у нас взагалі нічого не зрозуміло, йде набір позицій, так. Є в нас пробитий хай, бачимо, ціна на нього реагувала, е, було розширення консолідації, так, спочатку ми її бачили, ось був хай, був лой. Е, На зараз є розширення консолідації зверху, е, і знаходимось ми майже в еквілібріумі тепер, так, майже біля пробитого хаю, е, знаходимось в еквілібріумі цієї консолідації, тож будемо з вами чекати. Тут ми ліквідність за цими хаями не підзнімали, також давайте покажемо тут ліквідність. Е, І будемо чекати ціну, так, на продовження поки що лонгового руху до верхнього кордону консолідації. Ну а після виходу із цієї великої консолідації, як завжди, будемо чекати тест або пробитого хаю, або верхнього її кордону. Е, S and P п'ятсот також, на жаль, знаходиться зараз в консолідації, як ми з вами показували. Перейдемо тепер до наступного. Наступне в нашому огляді золото. Е, І ще в телеграм-каналі в себе, так, я позначав цю консолідацію раніше, коли вона була. Е, Як бачите, на зараз, е, інструмент так само знаходиться в ній, тестує верхній кордон, йде до нижнього, е, робить ложні виходи, тестує по два-три рази е, зону бичого блоку заказу, так, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Е, Є ліквідність вище, як бачите, ось за всіма хаями ми ліквідність не підзнімаємо. Е, Тож на зараз хотілося б в цій консолідації, так, побачити корекційний рух. Е, Далі тест нижнього кордону консолідації, ну і похід до верхнього. Тож поки в нас так, поки ми знаходимося на нижньому кордоні консолідації, е, і візьміть до уваги те, що ми тілом е, не зафіксувались нижче. Так, тілом ми все ж таки зайшли зараз в консолідацію. На денному таймфреймі е, це виглядає вже не так е, естетично, так, є в нас просто е, дуже вел-, дуже великі шпілі, ціну викупають, то до верхнього, то до нижнього кордону ходять, так, до референсної точки, то вірніше, так, то до верхнього кордону. Ну, е, маємо, що маємо, краще вже розбиратись тоді на таймфреймі, е, чотирьохгодинному. Денний таймфрейм виглядає не так. Е, на всяк випадок, також давайте заглянемо на тиждень. Е, на тижні золото проситься, так, проситься на корекцію. Є у нас зона бичого блоку заказу, але це ще не факт. Можливо, ми тут просто зупинимось в консолідації, е, і далі буде пробійний рух лонговий, як ми його бачимо зараз, е, на чотирьохгодинному таймфреймі. Тож золото, е, також поки стоїть в зоні накопичення. Е, на жаль, перейдемо до нафти. Е, і нафта в нас що? Почалась, здається, корекція. Давайте перейдемо також на тиждень.
На тижневому таймфреймі в нас що? Зміна напрямку, здається. Так, є велика консолідація, бачимо її, також виділяли її. Останній пробійний рух був шортовий. Після цього шортового руху була в нас корекція до нижнього кордону консолідації, відпрацювання шортове. Ну і на зараз можемо з вами сказати, що ось це все, це був ложний вихід. Так, ложний вихід із цієї консолідації, протестували, шорт не пустили. Зараз ми тестуємо з вами зону ведмежого блоку заказу на тижні. Все ж таки прийшли в велику зону продажів на молодшому таймфреймі, так, на денному або на чотирьохгодинному таймфреймі, і будемо дивитися, як ціна відреагує зараз звідси. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі в нас останній пробійний рух лонговий. Відтепер хотілося б побачити нормальну корекцію, так, до даної консолідації або до нижнього кордону консолідації великої зі старшого таймфрейму, і продовження лонгового руху. Так, відтепер в нас є новий напрямок, вся увага на корекцію, яка буде корекція. Давайте це вимкнемо. Для корекції також можемо виділити з вами. Так, є в нас тут консолідація, останній пробійний рух був спочатку шортовий, так, і є в нас нова зона. Давайте ми виділимо прямокутником ось цей блочок, до якого ми можемо відкоригуватись. Хотілося б побачити, зверніть увагу, від нього був останній пробійний рух шортовий. Перед тим, як нам дали напрямок новий, цей рух шортовий підзнімав багато ліквідності на молодшому таймфреймі, ось майже всю ліквідність тільки за, за цим лоєм не підзняв, так, за основним лоєм не підзняв, а внутрішню всю зняв ліквідність. Тож тепер це також видалимо з вами, чекаємо корекції, хотілося б побачити нормальну корекцію до ось цього пом'якшуючого блоку, і якщо її дадуть, то тут з вами можемо приймати вже рішення на продовження лонгового руху, так, але будьте обережні, тому що ми майже знаходимось в референсній точці від старшого таймфрейму, так, і в зоні продажів. Ось ця велика зона продажів від денного таймфрейму, тут нам можуть показати і слабкість лонгового руху, можливо, з вами зупинимось знову таки в цій консолідації. А ось це все був ложний вихід з неї. Щодо Так, щодо нафти є, також, здається, хоче стати в таку велику консолідацію на молодшому таймфреймі, ну а на тижневому більш-менш зрозуміло. Був вихід, повернулись до консолідації, ну і наш потенціал тепер від тижневого таймфрейму, так, знову таки перший потенціал до еквілібріуму, ну а там будемо дивитись від еквіліб-, від еквілібріуму, так, куди захочемо сходити. Або до нижнього кордону знову таки, або буде продовження лонгового руху. Перейдемо з вами до наступного. Наступний в нашому огляді біткоін. На тижні, що у нас на тижні? Почалась корекція і стали ми тут в консолідацію локально. Є тижнева консолідація в нас, є хаї з ліквідністю, які ми позначали до цього. Хаї він не підзнімає, можливо, вже Пізніше, так, після того, як зробить все нижче, набере нормально ліквідності, набере шортистів, так, піде нормально з вами в лонг і буде збирати якраз таки лонг у нас буде на всіх стопах, які стоять за хаями. Тож тиждень, так, у нас почалась корекція, давайте перейдемо на денний таймфрейм. А на денному таймфреймі ми знову таки зайшли в консолідацію, був у нас вихід з консолідації, хотілося побачити тест в тому огляді. Так, я говорив, що зараз будемо дивитись на корекцію, і корекція нам саме все і покаже. Тож, дана корекція, вона зробила нову ініціативу. Так, у нас є останній відтепер пробійний рух шортовий. Це в нас є неактуальне. Я також не дуже вірив в якийсь мегалонг на біткоїні. Відтепер нам потрібно дивитись на денному таймфреймі, як будуть закривати свічки. Хотілося б побачити тест верхнього кордону консолідації і після тесту відпрацювання шортове. Будемо дивитись, як піде шорт. Тут або нам шорт не пустять, і ми продовжимо лонговий рух, так, або ж ми зафіксуємось вище знову-таки верхнього кордону, і тоді з вами можемо приймати рішення на продовження лонгового руху, тому що знову-таки буде вихід із консолідації. Будемо з вами вже слідкувати наступного тижня, ну а поки нам показує вхід в консолідацію, і хотілося б побачити тепер тест верхнього кордону і відпрацювання шортового руху. Щодо біткоїну є, також, на жаль, стоїть в накопиченні, можливо, середа нам все і покаже з вами. Наступний в нашому огляді ефіріум. Ефіріум також стоїть в консолідації, так само, як і у біткоїна. Ось ми показували з вами консолідацію на молодшому таймфреймі, є останній пробійний рух шортовий. І тепер хотілося б побачити після такого направленого шортового руху відпрацювання корекційного і після корекції відпрацювання шортового руху. Тож, поки ми знаходимося в консолідації, також в зоні накопичення, і будемо з вами дивитися вже нормально вихід із консолідації, тільки тоді зможемо з вами приймати нормальне рішення. Ну а на зараз, як бачите, ми знаходимося нижче еквілібріуму, так, цієї великої консолідації, але майже, майже в ньому. Тому звідси без різниці, так, куди йти, або до верхнього, або до нижнього кордону. На жаль, ми з вами не знаємо, де більше ліквідності на зараз стоїть, так, де більше стопів стоїть. Тож будемо дивитись, як нам покажуть після ось цього пробійного руху шортове відпрацювання. Якщо шорт відпрацює і нам дадуть нове направлення хоча б на чотирьохгодинному таймфреймі, можемо з вами вже приймати рішення на продовження лонгового руху і бути обережними, тому що ось тут у нас є зона продажів. Так, дивитись на відпрацювання шортового руху вже від цієї зони продажів. Тож ефіріум також є, поки в нас відпрацювання шортового руху так не відбулось глобально, і зупинились ми також з вами в консолідації. Наступна в нашому огляді Solana. Solana на старшому таймфреймі знаходиться у великій консолідації, дійшли ми з вами майже до еквілібріуму і так само дали нове направлення, підзняли ліквідність, яку бачили до цього. Так, давайте зараз Подивимось, дійшли ми туди чи ні. Ні. Так, до, до цієї ліквідності ми не дійшли. Навпаки, ми зробили якраз таки пул ліквідності. Ось цю ліквідність ми не підзнімали за цими хаями. Тут ліквідність також стоїть, тож в нас є ліквідність вище, є нове направлення шортове. І тепер давайте покажемо з вами зона ось цього блоку, який так тільки внутрішню ліквідність тут підзняв. Хотілося б побачити до нього або хоча б до пробитого лою, так, корекцію, і після корекції подивимось також на відпрацювання шортове. Була консолідація, був вихід на молодшому таймфреймі. Давайте заглянемо на чотири години. Так, на чотиригодинному таймфреймі в нас що? У нас тут, здається, якраз таки в новини це все було. Ось такий пробійний рух шортовий, добре, і після цього ми навіть не тестували нижній кордон консолідації, відтестували тільки ось даний блок, який виділяли зону бичого блоку заказу. Хотілося б побачити від його тесту відпрацювання лонгове, але після його пробиття і поглинання ми побачили тільки до нього тест і продовження шортового руху. Тож зараз чекаємо нормальну корекцію, так, і після корекції побачимо, чи дадуть нам відпрацювання шортове, чи, можливо, знову таки, так як ми знаходимося в консолідації, так, почнуть робити незрозуміло що, так, буде знову таке накопичення, і будемо з вами чекати вже чогось більш зрозумілого, щоб нам, щоб, щоб нам щось показали. Solana є, наступний в нашому огляді Атом. Атом також, здається, стає в консолідацію. Так, на денному таймфреймі, що в нас було? У нас був пробійний рух, так само останній пробійний рух шортовий. Є в нас зона ось цього блоку, хотілося б побачити до неї корекцію, ми з вами його вже виділяли. Тепер чекаємо на корекцію і після корекції також будемо дивитись на відпрацювання шортове. Це вже є неактуальним, тут ми з вами прийшли. Старший таймфрейм, хотілося б побачити корекцію вище, але, на жаль, ні. На жаль, нас також зупинили в цій великій консолідації. І, як і більшість інструментів, так, на сьогоднішній огляд ми з вами знаходимось, зверніть увагу, в еквілібріумі цієї консолідації, тож також будемо чекати вже більш-менш чогось зрозумілого щодо атому. Давайте перейдемо до наступного. Наступний в нашому огляді APTOS. Був у нас що вихід із консолідації, добре, був у нас тест і продовження лонгового руху. Після продовження лонгового руху хотілося б побачити тест пробитого хаю. Давайте з вами покажемо ось наші пробиті хаї. З цієї консолідації вона вже стала вище, так, було розширення. І після тесту хотілося б побачити на відпрацювання лонгове. Чи піде лонг, чи дадуть нам знову таки направлення шортове, покажуть слабкість лонгового руху до даного рівня, і тоді зможемо з вами вже брати перший потенціал, це еквілібріум консолідації від верхнього кордону, нижній кордон консолідації. Ну, якщо буде вихід, якщо вдруг захочемо закрити ось цей геп, то можемо зробити вихід із цієї консолідації, тест нижнього кордону і продовження шортового руху вже з гіпотезою на проторговку пустот та розривів ліквідності, які були ось тут.
Добре, тут у нас є вихід, і зараз чекаємо, що нам покажуть. Так, чи покажуть нам слабкість лонгового руху, чи ні. Давайте перейдемо на тижневий таймфрейм. На тижні в нас є зона продажів, добре, є поки що пробійний рух лонговий, і також хотілося б на тижневому таймфреймі побачити відпрацювання корекційне якесь, так, до пробитих хаїв, до ось цієї консолідації. Добре, APTOS є, давайте перейдемо до наступного, це в нас SUI. Добре, SUI в нас останній пробійний рух був також лонговий, здається, вже до кінця потенціалу майже дійшла SUI. Так, є у нас тепер велика консолідація, ось так не зупиняючись. Так, був у нас пробійний рух лонговий, корекцію нам не дали. Що ж, продовжили ми з вами лонговий рух і зупинились в консолідації на молодшому таймфреймі. Звідси, що у нас тут є? У нас тут є велика зона продажів, ось ми до неї дійшли саме, так, пробили блок, навіть поглинули його, але зупинила нас зона продажів тут. Зараз стоїмо в зоні накопичення і вся увага на даний блок. Давайте його покажемо. Ось у нас даний блок є, бичий блок заказу, від якого на денному таймфреймі пішов останній пробійний рух лонговий. Після цього ми зупинились вже в консолідації. Ну і відтепер, якщо нам дадуть направлення шортове, також будемо чекати корекції до даного блоку, або було б краще до нижнього кордону консолідації на молодшому таймфреймі, і продовження шортового руху на проторговку пустоти розривів ліквідності, які були ось тут, так, при лонговому русі. Але будемо дивитись, на зараз ми знаходимося в консолідації, поки в зоні накопичення. Виходу з цієї консолідації нам, на жаль, поки не показують. Будемо з вами слідкувати. Так, цей прогноз є актуальним, той, що ми з вами показували. Ну і при виході з консолідації, думаю, ви вже всі знаєте, що потрібно робити. SUI є, наступний coin дев'яносто вісім. Давайте заглянемо також з тижневого таймфрейму. На тижні, що у нас є консолідація, ми повернулись в консолідацію. Добре, дійшли майже до нижнього кордону. На денному таймфреймі останній пробійний рух у нас був шортовий. Є у нас зона покупок, ось від якої пішли останні покупки. Відтепер хотілося б після такого направленого руху побачити якусь корекцію і відпрацювання шортове. Чи дадуть нам шорт знову-таки до нижнього кордону консолідації, чи можливо якось в цьому випадку. Давайте я виключу. Якось в цьому випадку показали нам пробійний рух, корекцію на денному таймфреймі. Зверніть увагу, це там не п'ятихвилинний таймфрейм, так, це старший таймфрейм. Е, показало нам відпрацювання лонгове, наступна свічка поглинула, і після цього поглинання ми вже з вами пішли в шорт. Так, це таке як одне із підтверджень того, що лонг не пускають. Тож, якщо в нас буде така сама, тільки дзеркальна ситуація з шортовим рухом, тобто буде зараз шорт, корекція, відпрацювання шортове, якщо ми не оновлюємо лой, відбувається поглинання наступним днем, то, скоріш за все, йдемо з вами вище і зупинимось в якійсь локальній консолідації на хаях. Давайте заглянемо на чотири години, вімкнемо те, що ми з вами малювали. Ну, тут все те саме. Так, тільки від старшого таймфрейму можна зараз нормально подивитись. Так, є денний таймфрейм, є корекція, ну і поки є зона накопичення.
Е, Тож тут також, на жаль, нічого цікавого. Е, Будемо з вами чекати новин, можливо, хоч під новини нам щось дадуть, так, щось покажуть. Останній, останній в нашому огляді на сьогодні Toncoin. Тонкоін стояв у нас в консолідації, також дали вихід із цієї консолідації і зараз тестуємо, здається, пробитий лой. Е, Підзнімали ми ліквідність, якраз таки так, яку позначали з вами до цього. Е, І давайте перейдемо ще на тиждень. Так, подивимось на тижні, що у нас є. Зараз вимкнемо це, те, що малювали. Останній пробійний рух шортовий. Добре. Ми чекали з вами корекцію, якраз таки підзняли ліквідність за ось цим шпілем. шпілем. Так, е, підзняли за ним ліквідність, е, і зараз йде відпрацювання шортове. Добре, тож на тижні у нас зараз шортове відпрацювання. Е, на денному таймфреймі що ми тестуємо? Ми, ми тестуємо пробиті лої. Добре, якраз таки зрозуміло, тут хоча б е, дає якесь підтвердження, так, Тонкоін. Ну і давайте заглянемо на чотири години, години, увімкнемо те, що з вами е, малювали. Е, Є консолідація, нижній кордон, ось, будь ласка, був вихід, був тест, продовження шортового руху. Тут у нас є своя якась локальна консолідація, здається, вже на молодшому таймфреймі показали слабкість лонгового руху, є нове направлення. Ну і глобально з вами чекаємо поки ціну нижче, так, тому що є відпрацювання від тижневого таймфрейму. Тож на тижні продовження шортового руху, є ймовірність того, що ціна піде нижче, будемо з вами цього і чекати. Так, підзняли ліквідність, і тут буде вся увага також на, на зону ось цього блочку. Так, як бачите, тут зупиняють ціну. Якраз таки перший раз підзупинили, дали тест до нього. Другий раз ми прийшли зараз на тест даного блоку і показують нам відпрацювання лонгове. Відтепер потрібно дивитись, чи закриється дана свічка сьогодні з поглинанням. Якщо ми поглинаємо повністю ось цю свічку, так, то це свідчить про те, що у нас продовжується шортовий рух і відпрацювання шортове. Тож, поки глобально в нас був шорт, так, іде відпрацювання глобальне. Ну а на сьогодні Тонкоін так була остання. Остання монета на сьогодні. Дякую всім тим, хто підписується, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!